Свого часу найбільш продаваємий автомобіль, а сьогодні стоїть, ніхто не хоче. Не знаю чому, напишіть. MEGANE на автоматі, двадцятий рік, рестайлінговий, сто п'ятдесят пробігу в оригінальній фарбі. Що хотіти з цього автомобіля, навіть не знаю. Ось такий автомобільчик в дуже гарному кольорі, комплектація передня, задня парковка, набір всіх асистентів, безключовий. Безключовий доступ, сто п'ятдесят дві тисячі пробігу. R-Link, утримання в полосі, розпізнавання знаків. Все, що лише може собі уявити сучасне авто, все в ньому є. Але чомусь застряг я з цим автомобілем. Напишіть чому. Можливо, хтось шукає таке авто, не бачив. чотирнадцять дев'ятсот вартість, можливий торг біля авто. Ось таке авто. один і п'ять дизель К дев'ять К. Потрібен сервіс. Збити сервіс потрібно. Двозонний клімат-контроль, навігація, старт-стоп. Все, що лише може бути. Цікавить, телефонуй.